Ти коли-небудь ловив себе на думці, що втомився від постійної невизначеності? Коли ніби все є – спілкування, увага, навіть фрази «ти мені подобаєшся», але всередині порожньо. Ти наче на зв'язку, але цей зв'язок не гріє. І кожне повідомлення від неї як підкидання монети. Орел – вона відповіла, решка – знову тиша. І ти чекаєш, бо твій мозок вже сидить на цьому очікуванні, як на гачку. Це називається інтермітуюче підкріплення. Психологи описують його як найсильніший механізм залежності, коли винагорода приходить не завжди, а випадково. Саме тому ти перевіряєш телефон сто разів на день, навіть коли розумієш, там нічого немає. Є люди, які потрапляють у цю пастку швидше за інших. Вони не слабкі, просто у них з дитинства вшита потреба заслужити увагу. Їхня любов завжди мала умову: будь хорошим, тоді тебе помітять. І ось дорослий чоловік сидить і думає, чому його так тригерить мовчання дівчини, яку він бачив лише кілька разів. Тому що це мовчання схоже на те, яке він чув колись, від тих, хто мав любити без умов. Ти бачиш, як вона залишає твоє повідомлення без відповіді, і відчуваєш не злість, а провину. Мабуть, я щось не так сказав, шепоче внутрішній критик. Це голос із минулого, який каже: ти недостатній. І саме він змушує тебе писати знову. Не тому, що хочеш поговорити, а тому, що хочеш довести: я вартий відповіді. Це і є паттерн компульсивного підтвердження, коли ти шукаєш не людину, а валідацію, доказ, що з тобою все гаразд. Я бачив, як це виглядає збоку. Один мій знайомий, назвімо його Андрій, щовечора переписувався з дівчиною, яка відповідала холодно, уривками. Але якщо вона хоча б раз за тиждень писала щось тепле, він розквітав. Один меседж, і його самооцінка оживала. Вона навіть не обіцяла нічого, просто кидала «привіт», і цього вистачало, щоб він знову повірив. Його серотонін зростав, дофамін бив у скроні, як після виграшу. Бо так працює система винагороди мозку – очікування стає солодшим за реальність. І ось що страшніше. Коли ти живеш у такому ритмі, ти вже не шукаєш взаємності, ти шукаєш емоційний підйом. Тобі не потрібна гармонія, тобі потрібен контраст. Спочатку тиша, потім ти класний. Це як залежність від американських гірок. І поки ти катаєшся на цій емоційній каруселі, ти не помічаєш головного. Тебе не люблять, тебе дозують. Маленькими порціями, щоб не втік.
Але є ще інші. Не ті, хто чіпляється, а ті, хто дозує. І ось про них у наступній частині. Ті, хто дозує. Вони не завжди роблять це свідомо. Часто це навіть не маніпуляція, а звичний спосіб контролювати власну тривогу. Бо коли ти не дозволяєш собі бути повністю з кимось, ти ніби залишаєш запасний вихід. Це називається уникальна прив'язаність, форма емоційного захисту, коли близькість одночасно бажана і небезпечна. Людина тягнеться, але тільки настільки, щоб не втратити контроль. І от вона пише «сумувала», але через годину вже мовчить. Або обіцяє зустріч і зникає. Їй важливо, щоб її хотіли, але страшно, щоб її справді торкнулися. Є такий момент, коли ти відчуваєш, ніби говориш з людиною через скло. Вона поруч, але не всередині. Вона посміхається, реагує, але між вами стіна. Її серце не відкривається, воно працює на мінімумі. Це ефект емоційного уникання. Людина вчиться дозувати тепло, бо колись повна віддача обернулася болем. В дитинстві, можливо, вона отримувала любов тільки тоді, коли заслуговувала, або навпаки, коли була зручною. І тепер, ставши дорослою, вона не витримує надмірної близькості, бо близькість для неї рівна загрозі. Я бачив, як це виглядає у стосунках. Моя знайома, назвімо її Даша, завжди тримала дистанцію. Вона могла годинами говорити з хлопцем по телефону, сміятися, ділитися спогадами, але варто було йому запропонувати зустріч, у неї раптом з'являлися справи. Вона казала: «Я просто не готова, мені треба час». І щоразу, коли хлопець відходив, вона знову поверталася. Не тому, що передумала, а тому, що відстань давала їй безпеку. Вона могла контролювати інтенсивність. Це динаміка маятника – близькість, віддалення, тепло, холод. Вона не маніпулювала, вона просто не знала, як бути інакше. Парадокс у тому, що обидві сторони, і та, що чіпляється, і та, що тікає, шукають одного – стабільності. Але їхні способи протилежні. Один хоче більше контакту, інший – менше. Один намагається довести свою цінність, інший доводить свою свободу. І в цьому зіткненні народжується токсичний ритм, який тримає обох. Один переслідує, інший віддаляється. Це класична динаміка переслідувач-уникальник.
Вона виглядає як драма, але насправді це танець страху. Страху бути покинутим і страху бути поглинутим. Іноді здається, що той, хто уникає, холодний. Але за цією холодністю глибока тривога. Тривога близькості. Вона не про байдужість, а про страх втратити себе в стосунках. Тому люди з таким типом поведінки вміють створювати сильне перше враження. Вони харизматичні, розумні, емоційно контрольовані. Але коли ти починаєш наближатися, вони закриваються. І саме в цей момент ти, не розуміючи чому, починаєш вкладати ще більше. Бо чим менше вони дають, тим сильніше хочеться отримати. Це і є пастка. Чим більше ти тягнешся, тим далі вони відходять. І ось ти сидиш, намагаєшся зрозуміти, що сталося, що ти зробив не так. Але справа не в тобі, справа в тому, що вона не вміє бути поруч. Її навчило життя, близькість – це біль. І поки вона цього не усвідомить, будь-хто, хто спробує бути поруч, стане для неї загрозою. Але є ще третій тип, найнебезпечніший. Ті, хто не просто уникає чи чіпляється, а грає. І ось про них далі. Ті, хто грає, це інша ліга. Вони розуміють правила, але ніколи не грають на результат. Їм потрібен не зв'язок, а енергія, увага, емоція. Це не обов'язково егоїсти чи маніпулятори. Часто це люди, у яких дефіцит самооцінки ховається під шаром впевненості. Їхнє «я» голодне до підтвердження власної значущості. І найшвидший спосіб отримати цю дозу – це чиєсь захоплення. Вони не шукають любові, вони шукають відображення. В твоїх очах, у твоїх повідомленнях, у твоїй зацікавленості. І коли отримують це, втрачають інтерес. Тому що мета досягнута, їх помітили. Психологи називають це нарцисичним підкріпленням. Коли людина використовує інших як дзеркало, щоб підтвердити власну цінність. І головне, цей процес не обов'язково свідомий. Людина може щиро думати, що просто спілкується, але її мозок підживлюється кожним твоїм повідомленням, як батарейка від струму. Чим більше уваги, тим більше енергії. Це феномен, який у нейропсихології називають емоційною регуляцією через зовнішні джерела. Вона не вміє наповнювати себе зсередини, тому шукає зовні. Звучить просто, але насправді цей тип часто найхаризматичніший. Їхня привабливість не фальш, а природна. Вони щиро захоплюються, щиро сміються, щиро цікавляться. І це створює ілюзію глибокого контакту.
Але коли енергія з тебе вичерпана, коли ти вже не викликаєш тієї іскри, вони просто перемикаються. Без злості, без драм, просто далі. Нова історія, нова людина, новий потік емоцій. І ось тут починається найболючіше для тих, хто потрапляє в орбіту таких людей. Ти не можеш зрозуміти, що пішло не так. Ще вчора були жарти, натяки, обіцянки, а сьогодні тиша. І твій мозок, звиклий до дофамінових сплесків, починає шукати логіку. Але логіки немає. Є лише механізм самозахисту від порожнечі. Людина грає, щоб не зіткнутися з власною вразливістю. Бо справжня близькість вимагає бути чесним, а чесність оголює. А вони бояться оголеності, емоційної, психологічної, бо тоді доведеться побачити себе без маски. І що цікаво, ці гравці часто притягують саме тих, хто чіпляється, бо в емоційному танці вони утворюють ідеальну пару. Один дає увагу, інший її споживає. Один боїться втратити, інший боїться занадто наблизитися. Це взаємна залежність, не фізична, а психоемоційна. Вона тримається не на любові, а на системі винагороди мозку. Дослідження університету Станфорда показали: у закоханих, які переживають нерівність у стосунках, активуються ті ж ділянки мозку, що й у людей із хімічною залежністю. Тобто вона не відповіла – це не просто розчарування, це справжня ломка. І саме тому найрозумніші, найуспішніші люди можуть ставати безсилими перед цим, бо в гру включається не логіка, а нейрохімія. Ти не просто хочеш її уваги, ти на неї підсів. І поки вона тримає дистанцію, твоя система винагороди працює на максимумі, а коли вона наближається, спадає. Тому гравці інтуїтивно чергують тепло і холод. Це утримує тебе, навіть якщо ти все розумієш. І в якийсь момент ти вже не борешся за неї, ти борешся проти себе, проти своєї потреби бути потрібним, проти звички чекати, проти страху відпустити. Але є ще глибший рівень – те, що запускає цю гру всередині тебе. І саме про це далі. Найцікавіше починається після гри, коли все вже відбулося або не відбулося зовсім. Коли людина виходить із цього кола, але коло залишається в ній.
Бо такі історії не закінчуються блокуванням у месенджері, вони продовжуються всередині, у думках, у снах, у спробах пояснити, у бажанні зрозуміти. Це те, що психологи називають посттравматичним емоційним відлунням, коли контакт обірвано, але психіка ще не вірить. Вона все ще чекає сигналу, того короткого «привіт», яке поверне все на місце. Але місця вже немає, є тільки звичка чекати. І ця звичка з'їдає дні, тижні, місяці. Людина ніби продовжує жити, але її увага постійно там, у порожньому чаті. Це когнітивна фіксація, коли мозок застрягає на незавершеній дії, як заїла плівка. Йому потрібно закінчення, крапка, пояснення. І поки його немає, він не може переключитися. Тому кожне сповіщення стає тригером, кожне онлайн – новим витком старої надії. Поступово зникає відчуття реальності. Людина починає сумніватися у власному сприйнятті. Може, я перебільшував? Може, я все неправильно зрозумів? Це газлайтинг, але внутрішній. Коли ти вже не потребуєш, щоб тебе хтось обманював, ти робиш це сам. Бо прийняти правду болючіше, ніж продовжувати сумнів. Саме тому більшість не закінчують історію. Вони її тягнуть, поки вона не вичавить усе. І тоді в гру вступає ще один механізм – ідентифікація з втратою. Людина починає будувати себе навколо болю. Вона більше не знає, ким бути без цієї історії, бо саме вона давала сенс. Вона прокидається, думаючи про те, що було, і засинає, згадуючи, що могло бути. І навіть коли нові люди з'являються поруч, вона дивиться на них крізь призму старого сценарію. Бо психіка завжди шукає знайоме, навіть якщо знайоме – це біль. Цікаво, як мозок обманює нас. Він не прагне щастя, він прагне стабільності. А стабільність – це повторення. Тому ми часто повертаємося до тих, хто нас ранить, бо їхні дії передбачувані. Ми знаємо, чого чекати. Це дає ілюзію контролю. І поки ця ілюзія жива, ми не готові зустріти щось нове. Бо нове – це невідомість, а невідомість страшніша за біль. І ось людина живе в такій напівтемряві, не з кимось, але й не сама. Вона ніби в очікуванні сигналу, який уже ніколи не пролунає. І найгірше, що збоку все виглядає нормально. Вона працює, зустрічається з друзями, постить сторіс, але всередині замкнене коло з однієї сцени, що повторюється знову і знову. І що довше це триває, тим менше залишається енергії на життя поза цією сценою.
Психологи називають цей стан емоційним вигоранням прив'язаності, коли ресурс любові вичерпано, а звичка любити залишилась. І це не просто смуток, це втома від власних почуттів. Людина більше не хоче навіть закохуватися, бо пам'ятає, чим закінчилось минулого разу. Вона замикається, але назовні каже: «Я просто став спокійніший». Насправді просто порожній. І ось тут починається справжній поворот, бо після всіх цих циклів залишається лише одне питання – як з цього вийти? Не вирватися різко, не втекти, не помститись, а саме вийти. І ось про це фінал. Ми всі були на цих різних сторонах. Хтось чіплявся за крихти уваги, хтось ті крихти роздавав, хтось грав, щоб не відчувати порожнечу. Але суть одна – усі ми шукали контакт. Не любов навіть, а відчуття, що нас бачать. Іноді це виглядає як романтика, але насправді це психологічний обмін болем. Одні дають свою тривогу, інші беруть її, щоб не чути власну. І так, покоління за поколінням ми повторюємо ті самі сценарії, що зародились колись у дитинстві. Бо проблема не в тому, що нас не любили. Проблема в тому, що ми навчилися любити через страх. Страх втратити, страх бути відкинутим, страх не вистачити. І поки цей страх живе всередині, будь-яке спілкування стає перевіркою, будь-яке мовчання – загрозою. Ми входимо в історії не щоб відчути близькість, а щоб довести собі, що ми варті цієї близькості. Це не про стосунки, це про виживання. І ось ти сидиш, дивишся в екран, аналізуєш повідомлення, шукаєш підтекст. А насправді шукаєш себе. Того, хто колись умів відчувати без страху. Але щоразу, коли ти відкриваєшся, спрацьовує рефлекс. А якщо знову? І ти сам закриваєш двері, перш ніж хтось встигне зайти. Ми всі хочемо любові, але боїмося її наслідків. Бо любов – це не контроль, не гра, не система винагороди. Це ризик. Бути беззахисним і не знати, чим усе закінчиться. І, можливо, саме тому ми так часто обираємо тих, хто нас не вибирає. Бо поряд з ними безпечніше, там боляче, але зрозуміло. А справжня взаємність лякає, бо в ній немає куди сховатися. Ти оголений, зі своїми страхами, звичками, минулим.
І якщо тебе приймуть, доведеться прийняти й себе. А це найважче. З часом ти починаєш бачити: усі ці історії не про неї, не про нього, вони про тебе. Про те, як ти будуєш зв'язок зі світом, з людьми і з самим собою. Якщо ти чекаєш, щоб тебе вибрали, ти досі живеш у чужому рішенні. Якщо шукаєш доведення, значить, не довіряєш собі. Якщо постійно граєш роль, боїшся, що без неї не вистачить. А життя, воно не про очікування повідомлення, воно про рух. Про момент, коли ти перестаєш шукати сигнал зовні і починаєш слухати себе. Коли ти вже не просиш любові, а вибираєш її. Свідомо, спокійно, без ілюзій. І в цьому моменті між втратою та прийняттям з'являється справжня свобода. Ти вже не чекаєш, ти є. І це початок іншої історії. Якщо цей текст змусив тебе згадати когось або побачити себе, зупинись на хвилину. Подумай, чому саме. Напиши в коментарях, що ти відчув, і підпишись, якщо хочеш почути продовження.